Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Планував сьогодні бліц, но плани трошки змінились, тому буде просто відповідь на питання підписників. Просять мене подивитись, що це таке, що стратегічна авіація Росії вже котрий раз вилітає, здійснює маневри, нібито на пуск ракет, але нічого не пускає. Просять подивитись, що це таке, нащо. Ну да, і ще просять долю тих літаків загалом подивитись. Ну добре, що ж, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, добре. Ем, ну давайте так і запитаємо. Причина. Добре, покажіть мені, будь ласка, а нащо оце Росія виганяє свою стратегічну авіацію, там Ту сто дев'яносто, ой, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, е, авіація літає, ніби здійснює імітовані пуски ракет, але по факту нічого не пускають. Нащо вони це роблять? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Манас, сам знаєш. Ну, прекрасна відповідь, поясніть. Серйозно? Так, Єра, без різниці незворотня, Турісас перевернутий. Далі. Іса. Вуньо, так. Феху перевернута. Хм, цікаво. А, ну добре, щось мені підказує, що це не все, тут ще треба буде запитати. Так, а де у мене... Що сьогодні я паличку свою забув благополучно. Добре. А що в нас тут? Манас, пуста руна, Єра, Турісас перевернутий, Іса, Вуньо і Феху перевернута. Е, отже, ну да, Манас, пуста руна. Мені кажуть, думай сам. Прекрасно. Мов, ти сам знаєш відповідь, на що питаєш. Е, ну, а раз, свої, свої думки я теж в такому випадку озвучу, но все-таки ж цікаво від руну відповідь почути. Е, але це не тільки на мене, на мене позначка, це позначка на їхню владу. Влада їхня таємно щось там мутить. Це ж було вже таке, це ж не перший раз, показують, що це повторювані події. Да? Е, по Турісазу, ну дійсно, як обмеження, ось Турісаз Іса, як дійсно обмеження якісь ідуть. Слухайте, ну а як би дійсно тут якась домовленість з Америкою, наприклад, не була таємна, да? Що ми там не обстрілюємо Україну, а взамін там якісь плюшки для Росії. Бо прямо дуже на то схоже, що в них ніби як є якесь обмеження. Обмеження зовнішнє, це не то, що у них нема ракет. Є ракети є. А, до речі, Іса Вуньо.
Слухайте, Вуньо в даному випадку не як радость іде, дійсно як світло. О, дивіться. Е, обме-, обмеження на що? На удари по світлу. Прикольно, правда? А, і знов таки Іса про зовнішні обмеження йдуть. А я ж дивився, до речі, є там певна домовленість дійсно, що е, ми не чіпаємо російську енергетику, вони не чіпають нашу. Ну це у нас домовленість, ну тут, схоже, що і Штати теж попрацювали. І по фіналу Вуньо перевернута. Певний обмежений ресурс у них є. Ну ні, це не, не в контексті ракет, тут більше про, ну дійсно, як енергетику йде, да? Що для них вразливо. Ну, не стільки навіть енергетика, скільки нафтовий сектор. А ну, а раз, добре, давайте ще запитаємо, що ще тут є таке. То що це не все. Чу, відчуваю, що не все. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, ну а які ще причини в того, що Росія от свої стратегічні літаки виганяє, вони вилітають, але ракети не пускають. Які ще тут причини є? Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Гебо. Ансус перевернутий, ну ясно. Ейвас, далі. Вуньо знов таке. Феху. Тейвас. Так, що ми маємо? Гебо, Ансус перевернутий, Ейвас, Вуньо, Феху, Тейвас. А... <clears throat> Да що, ну дійсно, якісь домовленості йдуть. В даному випадку Ансус не про обман, а таємно. Ну, таємні домовленості, знов таки, це все й показують. А далі, оце от П В О нашому нерви попсувати, да? До речі. Е, знов таки лякалки, що до чого, що до світла, да? Ну, як за, якщо Ейвас взяти як загрозу саме атаки, то по чому? По світлу, да? І що ось, нанесення великої шкоди, тому що феху Тейвас. Але знов таки спереду Ансус, як обман. Ну, ну що, ну потріпати нерви, в тому числі. Ну, що це ще може бути? А, але, але, що мені тут ще цікаве йде? Тейвас показує якраз те, що пов'язано з армією. Ну, це, знаєте, як військовий досвід в тому числі. Тобто, що це таке? Окрім того, що це тріпалка нервів нам, то це е, практика для пілотів. Тому що їм теж треба там хоч іноді вильоти робити, щоб одним словом не втратити кваліфікацію. Так оце у них дійсно як навчання йде, ніби.
Ось так от. До речі, ще можуть і молодняк тут же вчити. Ну, це, це із того, що мені показали руни зразу, пуста ру-, Маннас пуста руна, да? Мов, думай сам, ти знаєш відповідь. Ну, у мене десь така думка і крутилась, що це саме польоти якби з метою тренувань, що тренують пілотів, щоб ті там кваліфікацію не втратили, плюс молодняк тренують, плюс е- нам нерви попсувати, бонусом, як то кажуть. Ну, в принципі, все те саме і показали. Плюс тут ще, от бачите, вилізли якісь таємні домовленості хитрі. Ну, чим далі, тим веселіше. Ну, гаразд. А давайте тут же запитаємо, ну, скажімо, до кінця року, да, може нам під ялинку, під Новий рік, е- чекати нам обстрілів чи ні? Саме з оцих от стратегічних літаків. То, що, то, що кожен день летить, шахеди летять, ракети там по кілька штук летять різного класу і так далі. От саме мене цікавить стратегічних літаків. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, до кінця цього року, дві тисячі двадцять четвертого, будуть по Україні атаки ракетні саме з російських стратегічних літаків? Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Скажіть вам правду. Манас. Альгіс. Та що ж таке сьогодні все летить? Альгіс прямий був. Феху. Ото перевернутий. Пуста руна. Ну. Гебо. Ну і що в фіналі? Ейвас. Все-таки да. То, що Ейвас випав, а Ейвас це завжди робота П В О. Що ми маємо? Маннас, Альгіс, Феху, ото перевернутий, пуста руна, Гебо, Ейвас. А, отже, ось кремлівська влада. А, ось вони як поки що в захисті, в теплі, в добрі, в комфорті. Ну, домовленості, до речі, показали. Ну що, коплять ресурс, ось по феху. Коплять ресурс. Ну, правда, схоже, є, немає у них певної єдності, того, що ось з одного боку ось їхня влада, і ось з другого боку теж їхня ж влада. Але, але, але бачите, якої згоди, схоже, немає. Одні топлять за те, що да, давайте по ним увалим, мов, однаково на ті домовленості, а другі кажуть, ні, треба, мов, не цей, бо зроблять нам ай-яй-яй, Америка зробить. Е, о, тому якби тут єдності нема. Ось пуста руна. Ну, ще плана якогось нема, ще вагаються, що їм робити. Ось, власне, знов таки пуста руна Гебо, таємні домовленості. І ось, власне, Ейвас, да, саму атаку показує в результаті.
Ну, по часу тут складно сказати. Ну, що це прям завтра відбудеться, ну, до навряд. Схоже, що це туди все-таки по Ейвазу ближче до кінця року буде. Ну, все-таки Ейваз показав, ракетна атака саме із оцих от ту, е, яких там дев'яносто п'ятих, ту сто шістдесятих і так далі. Масштаб тут прям супер великий не показали. Ну, тобто, як, як там залп там двісті, чотириста ракет, да що ж таке, е, там дуже багато, там сотнями ракет лякають і так далі, то воно так не виглядає. Ну, але взагалі, да, схоже, що туди десь ближче до кінця року таки привітають. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і добре, питають мене, чи будуть знищені їхні літаки. Е, давайте подивимося. Гаразд, дякую за відповідь. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, ну а будуть знищені оці от російські саме стратегічні літаки? Там Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят. Покажіть мені, будь ласка, чи так, чи ні, і якщо так, то ну, як багато. Скажіть вам правду. Так, щось аж вилетіло. Соуло, руна перемоги вилетіла. Ну, значить, відповідь позитивна. Тейвас. Вуньо перевернута. Інгус. Іса, і що? Ого, пачка, ну гаразд. Що ми маємо? Гебо, Лагус, Урус. Ага. Так. Без палички, звичайно, незвично. Ну, гаразд. А що у нас тут? Соло, Тейвас, Вуньо перевернута, Інгус, Іса, Гебо, Лагус, Урус. А, про що мова? <clears throat> Ну, соло, зразу, руна перемоги. Да, це на правильну здогадку мою. Е, тобто, да, позитивна відповідь по питанню. Буде, буде. Мало того, з вогоньком, тому що ось Тейвас, це атака йде. Це можуть, до речі, ракети якісь туди залетіти. Які ж це цікаво, правда? З другого боку, Тейвас на спецслужби показує. Тобто, як знаєте, яскраві дії кого? Спецслужб. Ну, це можуть бути спецслужби, це можуть бути і партизани, в тому числі добрі люди, які пролізуть кудись на аеродром і спалять ту і ті їхні бляшанки летючі. Да? Тобто відповідь однозначно позитивна. Но розчарування у нас іде. Розчарування чого? Того, що кількість, ось Інгуз і Іса, обмежена кількість. Тобто, що ми всі їхні літаки ці понищимо, до ні. Но якусь невелику кількість дійсно буде знищена. Притом знищена цілком і повністю, судячи по першим двом рунам. От.
Ну, знов таки, невелика кількість. Тобто це далеко не всі літаки. Плюс, ось знов таки, Іса Гебо, а домовленості якісь таємні є, як ніби, знаєте, нас щось здержує. Знов таки питання, що. Ну, тим не менш, все рівно думка в той бік працює. Гебо Лагус цей план, ось, ось ситуація в той бік все рівно йде, і що, і ось Урус. А ось вам знов таки використання сили. До речі, позначка на Зе Се У. І Зе Се У, не тільки спецслужби, можуть якби по літакам, зможуть по літакам чимось дістати. Цікаво, чим же, правда? Тобто все рівно думка в той бік працює, як ті їхні летючі відра з гайками подоставати, щоб у нас менше було тривог. Тому таке, да, тому відповідь позитивна однозначно. Літаки їхні стратегічні будуть знищені, но обмежена кількість, невелика кількість, ось відповідно. Якби і розчарування у нас іде щодо кількості. Тобто, ну якщо прям розчарування, то може це взагалі прям пара одиниць буде, скажімо. Тому що, ну, прям розчарування щодо кількості. Ну, але да, дістанем, понищим. Ну, добре, такий от сьогодні розклад вийшов. В принципі, що тут ще дивитись? Та ніби, ніби більш нічого такого мені цікавого в голову не приходить. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!